Вправа триста сімдесят один. Знайди значення виразу. Ну що ж, давайте будемо знаходити значення виразу. Дивимося, що у нас у першому завданні. У нас вираз х в квадраті мінус вісім, якщо спочатку візьмемо х дорівнює три. Ну що ж, записуємо тоді х у квадраті мінус вісім, якщо, давайте тут навіть напишемо один, це буде перше завдання, якщо е, х дорівнює три, то тоді наш вираз запишеться в такому вигляді. Замість х ставимо трійку, це буде трійка в другій степені мінус вісім. І це дорівнює. Ну, три в другій степені – це три, що множиться на три мінус вісім. А три помножити на три – це буде дев'ять мінус вісім, і це дорівнює один. Є. Так, друге. Знов таки, вираз наш х у квадраті мінус вісім, якщо х дорівнює дев'ять. Ну, він запишеться тоді так. дев'ять в другій степені мінус вісім. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять в другій степені – це дев'ять, що множиться на дев'ять, мінус вісім. І це дорівнює. дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один, мінус вісім. Ну і це дорівнює. вісімдесят мінус вісім – це сімдесят два, а плюс одиниця – це сімдесят три. Отже, вісімдесят один мінус вісім – це сімдесят три. Так, є. Добре, йдемо далі. Е, наступне третє. Тоді знов вираз наш х у квадраті мінус вісім, якщо х дорівнює двадцять один, пишемо х дорівнює двадцять один. То тоді наш вираз запишеться так, як двадцять один у квадраті мінус вісім. І це дорівнює. двадцять один у квадраті – це двадцять один помножити на двадцять один. І треба відняти вісім. Це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Давайте стовпчик тоді перемножимо. Отже, пишемо двадцять один помножити на двадцять один. двадцять один на двадцять на один це буде двадцять один. Так? Далі двадцять один на два це два, два на два це чотири. Додаємо.
Тут у нас буде одиничка, два плюс два – це чотири, ну і тут буде чотири. Отже, двадцять один на двадцять один або двадцять один в квадраті – це чотириста сорок один. Записуємо, що це дорівнює чотириста сорок один мінус вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати чотириста сорок один мінус вісім. один мінус вісім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус вісім – це три. Була четвірка, забрали одиничку, трійка. Ну, а тут залишиться чотири. Отже, вийде чотириста тридцять три. Записуємо, що це дорівнює чотириста тридцять три. Все. Ми доробили перше завдання. Переходимо до другого завдання. У нас вираз п'ять ігрек куб плюс одиниця, якщо y дорівнює два спочатку. Обчислимо. Отже, пишемо перше. п'ять ігрек куб плюс одиниця, якщо y дорівнює два. Ну що ж, як запишеться наш вираз? Тоді пишемо п'ять. Так, тут можна написати помножити. Далі y у третій, а замість y пишемо двійку. Це буде два в третій плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, цей вираз можна записати як п'ять, що множиться. два в третій степені – це два помножити на два помножити на два. І плюс одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на два – це десять. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює десять. Ну, а два помножити на два – це чотири. Плюс один. І це дорівнює. Ну, десять на чотири – це сорок, плюс один – це сорок один. Добре. Переходимо до другого завдання, коли наш вираз п'ять ігрек куб плюс один, якщо y дорівнює три. Він запишеться в такому вигляді: п'ять помножити три буде в третій степені плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді п'ять помножити. Ну а потім пишемо три, що множиться на три і помножити на три. Так, і плюс одиничка. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми п'ять помножимо на три, це буде п'ятнадцять, а три на три – це дев'ять. Помножити на дев'ять плюс один. І це дорівнює. Переносимо.
Так, п'ятнадцять помножити на дев'ять. Ну, е, давайте можна так міркувати. п'ятнадцять помножити на десять е, мінус один. Ну, давайте, щоб стовпчик не рахувати. п'ятнадцять помножити, а в дужках буде десять мінус один плюс один. І це дорівнює. Спочатку п'ятнадцять тоді ми помножимо на десять, а тоді, це візьмемо е, в дужки навіть, а тоді п'ятнадцять мінус п'ятнадцять помножити на один. Так, і плюс один. І це дорівнює. п'ятнадцять на десять це сто п'ятдесят. Пишемо в дужках сто п'ятдесят. Мінус п'ятнадцять на один це п'ятнадцять. І плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, сто п'ятдесят мінус п'ятнадцять це буде сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять пишемо плюс один. Ну, це буде сто тридцять шість. Все, обчислили. Переходимо до третього завдання. Пишемо третє. В третьому завданні вираз у нас буде такий самий: п'ять ігрек куб плюс один, якщо, якщо і у нас y уже дорівнює сім. Пишемо y дорівнює сім. То тоді наш вираз запишеться як п'ять помножити на сім у третій степені плюс один. І це дорівнює. Ну, що означає сім у третій степені? Це означає п'ять помножити на сім, помножити на сім і помножити на сім плюс один. Знов таки дивимося, п'ять на сім – це тридцять п'ять, пишемо, що це дорівнює тридцять п'ять. Далі сім на сім – це сорок дев'ять. Помножити на сорок дев'ять. І плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, я зараз звільнив місце для того, щоб ми могли тридцять п'ять помножити на сорок дев'ять стовпчик. Пишемо тоді тридцять п'ять. Записуємо тридцять п'ять помножити на сорок дев'ять. п'ять на дев'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на дев'ять – це двадцять сім, плюс чотири – це тридцять один. Далі п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Додаємо. Тут у нас в сумі буде п'ять, один плюс нуль – це один, три плюс чотири – це сім. Ну а тут у нас буде одиничка. Отже, вийде тисяча сімсот п'ятнадцять. Записуємо, що це дорівнює тисяча сімсот п'ятнадцять плюс одиничка. І це дорівнює, ну, якщо ми додамо одиничку, це буде тисяча сімсот шістнадцять.
Так, обчислили ми значення виразу. Зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Давайте я тут напишу. Відповідь. Отже, перше. В першому виразі у нас е, спочатку відповідь одиничка, потім сімдесят три, а потім чотириста тридцять три. В другому відповідь спочатку сорок один, потім сто тридцять шість, ну і потім тисяча сімсот шістнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.